Стан доріг в Черкаській області хвилює вже багатьох автомобілістів. Я думаю, що немає жодної людини без виключення, котра користується цими дорогами і згадує злим тихим словом, коли пересувається нашими шляхами. Тому це вже всіх дістало, і зараз ви побачите те, напевно, що хотіли побачити вже давно. Ми починаємо з районного Кам'янського автодору.
Представники громадських організацій звернулись до служби утримання доріг в Черкаській області про неякісно виконані дорожні роботи. З'ясувалось, що інспекторам дорожньої служби також відомі ці факти. Тому спільно з громадськими активістами, створеною комісією, ми почали спільне розслідування діяльності підрядних організацій. Ми прибули до начальника Кам`янського райавтодору. Саме це підприємство виконувало роботи на ділянці дороги Н-01, де виявлені порушення. Член комісії Роман Швидкий одразу ж проінформував керівника філії Олександра Сундукова про мету нашого візиту.
І ми плануємо сьогодні виїхати на 230 кілометр, так як у вашого куріруючого інспектора, тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу, є великі сумніви щодо якості виконання ваших робіт. І ми зараз тоді давайте в вашій присутності все-таки виїдемо на 230 кілометр. Зараз там стоїть лабораторія. Ми хотіли б все-таки зробити виробку, зафіксувати якість виконання ваших робіт.
Хорошо. Хорошо.
Ви не заперечуєте?
Що ні?
Все окей.
Добре.
Прекрасно. Все, їдемо туди.
Добре.
Потупивши погляд, начальник райавтодору пан Сундуков погодився на перевірку, як ви чули, але вийшовши з кабінету, одразу ж почав явно нервувати та звинувачувати службу утримання доріг, буцімто вона щось крутить.
И все решим.
Ви говорите, Олександр Васильович, що служба крутить?
Да уже так не пройдет.
Служба не приймає неякісні роботи і не буде більше приймати. Це я вам гарантую, бо я відповідаю за ті гроші, і Мартинюк відповідає за ті гроші, і Митюк за ті гроші відповідає.
Так а що? Так оце ж, ребята,
Отого вашого бракоділля, що ви там наробили,
так оце ж спочатку узнаєте, поїхали, та лабораторне іспитання зробіть, а тоді будемо балакати.
то поїхали. Зараз ми прямо от на дорозі. Поїхали, поїхали.
Да. А що це, що мені? Я то не відмовляюсь, дайте мені.
А чому ви не їдете?
Під'їжджайте туди. Їдьте на 238 і заберіть
Не, ну, по-моему, вы должны
Значить, я требую, дайте.
і вертайтеся назад.
проконтролировать действия комиссии как начальник.
Там, значить, вирубки на тому 230 кілометрі брали.
Що-що? Не чую.
Пожалуйста, звіртеся, є протокол, коли брали. Пожалуйста.
Натомість член комісії служби утримання доріг продовжував запевняти, що райавтодор виконав свою роботу неякісно, і зараз мова йде не про суміш, а про якість виконаних робіт.
Зараз там стоїть.
Чекайте, по суті, ви відмовляєтесь їхати?
Може, він не стоїть. По суті. По суті. Я не відмовляюся.
Поїхали.
Ви мені, <clears throat> якщо ви представники, пожалуйста, дайте мені
Все, чекайте мене, зараз їдемо. Значить, я хочу сказати,
наказ на создання комісії.
Так.
я заступник начальника служби з фінансово-економічних питань.
Прошу поїхати.
Направлений сьогодні на Кам`янський райавтодор для вияснення обставин написання скарги на керівника філії і для проведення контрольних обмірів виконаних робіт. В комісії є представник технічного нагляду служби. Ми, як замовник, згідно укладених договорів з облавтодором, маємо право провести контрольний обмір і контроль якості виконання робіт. Порядок зобов'язує нас, щоб при контролі якості був присутній представник підрядної організації. На даному етапі це Олександр Васильович Сундуков, керівник філії райавтодор, який категорично відмовляється виїжджати на об'єкт роботи, де його філія і його вірене йому підприємство виконувало ці роботи.
Поїхали. З цього моменту починається перевірка та журналістське розслідування стосовно діяльності Кам`янського райавтодору. Полишивши територію, ми рухаємось на участок дороги для перевірки якості виконаних робіт. В якийсь момент звертаємо увагу на те, що начальник райавтодору не їде позаду нас, як обіцяв. Тому ми змушені повернутись назад, щоб допомогти пану Сундукову дотриматись своїх обіцянок.
Так поїхали?
Я не... Та поїхали, поїхали.
Поїхали?
Тільки мені представте, бо покаже бумагу.
Можна до вас машину посадити представника міліції?
Можна, можна. Пожалуйста, тільки, пожалуйста, дайте мені бумагу, що ви є з комісії.
Тобто,
Чому ж начальник райавтодору придумав собі відмовку, щоб не виїхати з комісією? Можливо, є що приховувати? В присутності працівників ДАІ, Національно-визвольного руху «Правий сектор», громадських організацій «Білий молот», громадський блокпост та «Європейська Черкащина» пан Сундуков знову пообіцяв поїхати на місце роботи комісії. Тож ми вирушаємо разом зі службою утримання доріг перевіряти якість виконаних робіт Кам`янським райавтодором.
Вони буквально нещодавно виконали роботу, і зараз ми будемо перевіряти на цьому участку дороги, котрий знаходиться поміж Кам'янкою та Смілою. Будемо перевіряти, на яку основу вони поклали асфальт, чи відповідає це нормам і стандартам. І саме це і стане відповіддю, чому у нас немає доріг.
На нас тут вже чекають представники адміністрації Кам`янського району.
от керівник райавтодора з нами знаходиться. Це перший заступник голови РДА.
Як вас звати?
Богдан Миколаївич Солошенко.
Пояснюємо йому мету нашого візиту і розпочинаємо роботу з інспектором контролю якості.
Якщо є всі документи для того, щоб це робити, то ніхто ж вам перешкоджати не буде.
Значить, я вас хочу проінформувати, що служба автомобільних доріг є балансоутримувачем і власником доріг. Згідно укладених договорів з ДП «Черкаський облавтодор», представником якого є філія Кам`янський райавтодор, ми маємо право здійснювати технічний нагляд, контроль якості виконання робіт, в тому числі контрольні обміри, які зараз будуть происходити.
Ні, в ваші функції ж ніхто лізти не буде. Якщо ваші функції, то
Дуже дякую.
Вот карта. Вот якість роботи. Ця карта вон у нас стоїть. Вот уступ вот это, вот ця карта. Вона що положила асфальт?
Мы в прошлый раз был
Вот.
На мусор.
касательно то, что давали, не давали.
Ми дивимося, да?
После 8 часов надавали, потому что когда главный инженер был,
Ми зараз хочемо зробити вирізку тут, підняти і подивитися основу, на що вони ложать.
Чи є там пропітка, чи є бітум, чи вичищений мусор.
Тут у
И
І скільки воно простоїть.
вас є стаття, що голова районної адміністрації тут непосередньо участвував і якісно виконував роботи.
воно вот тут брали от начала 9. Поэтому давали, не давали, там трошки неправильно.
Підніміть статтю в місцевій газеті і подивитесь. А зараз ми подивимося, як воно робиться дорога, яка якість того виконання і тому подібне.
Це лабораторія повинна давати заключення, але те, що ми маємо, те, що ми можемо бачити, ну, це ж не якість.
Візуально має.
Ось дивіться.
Лабораторія дасть заключення.
Я руками достаю асфальт.
Ми тут поробили керни, брали керни. Вон. Лабораторія дасть заключення по цьому
Це якість асфальта.
Цирк.
асфальту. Да, ми брали, так.
Що я член комісії по контролю якості, з перевірки якості виконання робіт по області. Від 11.06. Я вам зачитаю. Зачитати вам? Зачитати вам наказ? 11.06.2015, номер 35. Про створення комісії з перевірки якості виконання робіт. Наказ начальника служби автодорог. Голова комісії Прядун, члени комісії Швидкі, начальник лабораторії Беззубов, начальник відділу ремонту експлуатації Андрієв, Корчменюк. Тобто я є членом комісії. Мої повноваження є? Нормальні?
Прорізаємо асфальт і виявляємо товщину нового покриття, котра починається від 2,5 см замість необхідних 5, а також непідготовлену основу.
Тут немає.
Є там бітум?
Посмотрите на этот камень. Он чистый.
Василь Петрович, а можна у вас взяти уровень або правило? Є у вас щось?
Не карта?
Общий 8,5, а вот новый.
Да, новий 3,5. Новий з цього всього 3,5.
Ось дивіться, що там воно пристало? Воно пристало, тому що ми пішли по цій кромці. Воно ця кромка, вона бітумом скрита. Оця кромка. І воно пристало старе до нового пристало отут.
Це
Да, вот это.
Вон.
спочатку.
Да, спочатку, це ж воно начало.
Да. Вот он.
Воно так от розвернуто.
Вот.
О. Ця кромка.
Угу.
А далі, то вон ми дивимося далі. Ситуація.
Скільки?
2,5 ми ж фіксували.
Скільки?
Фіксували 2,5.
2,5.
Во-первых, відфрезерована, толщини не вистачає, підґрунтовки немає і основа не убрана.
Дивіться, контроль якості самої асфальтобетонної смісі здійснює Дорцентр.
Керни. Керни вон досліджує лабораторія. Ну а А ми тут дивимося.
Ми приїхали подивитися підґрунтовку, підготовку основи до укладки асфальтобетону. Наша задача для контроля Фотографії, що він не приймає цей участок роботи в зв'язку з тим, що основа підготовлена неякісно, не підґрунтована, не вичищений мусор, що ми і наблюдаємо зараз, що ми і наблюдаємо. І недотримані товщини.
Оце мусор влип в гарячий асфальт, треба розуміти.
Теж наблюдаємо.
Цей мусор влип в гарячий асфальт. І він відстав просто пирогом відстав. Просто-напросто.
Поки інспектори докопувались до причини проблем з дорогами, вже встиг під'їхати голова районної адміністрації Кам'янського району. Дивно, але у голови адміністрації таке ж саме прізвище, як і у начальника райавтодору, також Сундуков. Сундуков другий приїхав не один, а зі своїми прихильниками. Спілкування видалось дуже емоційним, це ми покажемо згодом. А по факту перевірки виконаних робіт Кам'янським райавтодором зауважимо. Комісія служби утримання доріг в Черкаській області виявила ряд грубих порушень, склала відповідні акти і запевнила, що такі неякісні роботи не будуть оплачуватись. Ось таким чином весь цей час робився ямковий ремонт доріг в Черкаській області, тому асфальт кожної весни сходив разом зі снігом. Хтось має понести персональну відповідальність за подібні злочини і недбале використання бюджетних коштів. Хто? Питання залишається відкритим. Та, дивлячись на якість робіт, згадується фрагмент з відомого гумористичного серіалу.
Ай-яй-яй-яй-яй, а кто? А это что это говно здесь? А кто это сделал?
Мы у вас хотим спросить.